Коли компанія Volvo належала е, до Ford, е, вона почала використовувати ось такі е, з'єднання фордівські. І часом їх дуже важко зняти без спецінструмента. Ну, зокрема, це, це з'єднання — це шланг високого тиску, який йде на гідропідсилювач керма. Він був знятий із Volvo X C сімдесят дві тисячі дев'ятого року. І зараз я покажу вам, як можна зняти, роз'єднати це з'єднання без спеціального інструменту, а лише от за допомогою такої викрутки або, можливо, якоїсь іншої. Значить, от ви бачите тут таку металеву пластину, яка ходить туди-сюди. І вам необхідно от натиснути на цю пластину, одночасно тримаючи ось цей шланг за допомогою викрутки, ось, ось так. А потім надавити цей шланг, оце з'єднання ось сюди, і потім, і потім виняти. Таким чином, то там, бачите, там є така пружина, і таким чином це з'єднання роз'єднається.